Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Роки йдуть, а на Росії все стабільно. Як жили в диктатурі, так нічого і не змінюється. сьомого травня у Кремлі відбувся черговий цирк, який на Росії звуть інавгурацією Путіна. Подивитися на це кіно приїхали і деякі представники країн Є С, зокрема однієї з найпотужніших країн Євросоюзу, яка передає далекобійні ракети для Зе Ес У, а її лідер всерйоз обіцяє ввести війська в Україну. Які країни засвітилися біля Путіна, як на це відреагували в Україні, яку несподівану заяву зробили в США та який конфуз трапився під час так званої інавгурації, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ілюзія законності – саме так назвали чергову інавгурацію Путіна в українському Ем Зе Ес. сьомого травня двадцять четвертого року той уже вп'яте став нібито президентом Росії, але цей раз дещо вирізнявся поміж інших. Якщо минулого разу у дві тисячі вісімнадцятому році кремлівський диктатор хоча б намагався вдавати, що він не цар, либився, ручкався і показував, що дуже радий переобранню, цього разу Путін, здалося, вже нічого не приховував. Під час виконання гімну Р Ф скажений дід стояв перед залою, заповненою його посіпаками, і дивився зверхньо, так ніби гімн присвячений саме йому. Швиденько прочитавши пусту клятву власним рабам і довжелезний спіч ні о чом, Путін пішов на двір дивитися, як марширують молоді мальчики з президентського полку. Тут він уже точно ледь стримувався. По-перше, погода у Москві не травнева, плюс три і мокрий сніг. До того ж, цю виставу Путін уже бачив і всім своїм виглядом показував, що хоче якнайшвидше звідти звинтити. Інавгурація була відверто награна і беземоційна, але не обійшлося без курйозу. Під час інавгураційного салюту одна з гармат знесла гілку з дерева навпроти. От би знесла не молоде деревце, а старого пня, який засів і тримається за кермо Мордора. Для України Путін більше не президент Росії. В Ем Зе Ес його таким не визнали, пославшись на численні порушення на виборах, зокрема і примус голосувати на них людей з тимчасово окупованих територій України. Такі дії Р Ф, незважаючи на попередження з боку авторитетних міжнародних інституцій, вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припинити незаконну, неспровоковану та невиправдану повномасштабну збройну агресію проти України, яка триває вже понад два роки і спричиняє численні людські жертви і руйнування.
Вдаючись до пропаганди і маніпуляцій, кремлівський режим використовує участь виборців і підсумки голосування для виправдання військового вторгнення в Україну та агресивної політики щодо інших держав. Виходячи з викладеного, а також враховуючи чинний ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна, Україна не бачить правових підстав для його визнання демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Але на наше розчарування, невизнання Путіна нелегітимним ніяк не змінює ситуацію. Він все ще залишається єдиним і безальтернативним диктатором Росії, чому рада або ж принаймні погоджується з цим фактом нібито і більшість самих же росіян. Неочікувану заяву зробили і в Держдепі США. Ми однозначно не визнаємо ті вибори вільними та чесними, але він президент Росії і продовжуватиме діяти в цій ролі. Заява США неприємно вразила українців, але є й нюанс. На російський цирк Америка вирішила своїх представників не відправляти. Водночас слідом за Штатами мовчки і, звісно, без офіційних привітань визнали чергову коронацію Путіна і всі інші партнери України. А як думаєте ви, що було б, якби цивілізований світ не визнав Путіна новим старим президентом Ерефії? Напишіть в коментарях. А от вітати Путіна та бути присутнім на цирку більшість західних країн навідріз відмовилась. п'ятого травня про рішення не відправляти жодних своїх представників на путінське призначення синхронно заявили Велика Британія, Литва, Латвія, Канада, Чехія та Естонія. За інформацією Радіо Свобода, до останнього чомусь вагалась Бельгія, але вирішила проігнорувати урочистість. У Є С загалом заявили, що двадцять країн Союзу бойкотуватимуть це видовище, але скандал таки трапився. Цілих шість країн Є С відправили своїх послів на килим до Кремля. Стали відомі країни-члени Європейського Союзу, представники яких будуть присутні на інавгурації президента Росії Володимира Путіна сьомого травня. Радіо Свобода отримало відповідний перелік: Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта, Кіпр. Ну що ж, якщо вибір Словаччини та Угорщини нікого не дивує, то інші країни неабияк здивували. Але що там робить представник Франції? Вкотре нагадую, що ця країна одна з найбільших постачальників зброї для України, уже продала силам оборони артилерію, боєприпаси, легкі колісні танки і смертоносні далекобійні ракети «Скальп». Макрон же останні півроку докорінно змінив свою риторику, припинив пошуки миру в очах у Путіна і тепер на публіку піднімає важкі для НАТО рішення – відправку військ Альянсу до України. Французи знову бояться руйнувати всі мости. Неназваний французький дипломат в коментарі Суспільному відповів на докори українців. Францію на цій церемонії представлятиме наш посол в Росії. Нагадую, що Франція взяла до відома результати президентських виборів Росії вісімнадцятого березня, суворо засуджуючи контекст репресій, в якому вони проходили, позбавляючи виборців реального вибору, а також організацію так званих виборів на незаконно тимчасово окупованих територіях України, що є порушенням міжнародного права та статуту О О Н, про що ми заявили в публічному комюніке. Участь нашого посла не означає, що ми вважаємо обрання Путіна легітимним або що ми визнаємо його. Це означає лише те, що у нас є посольство в Москві. Ніхто ж з офіційних французьких посадовців цей дипломатичний крок не коментував. Натомість у Є С пояснили своє рішення. Головний дипломат Є С Жозеп Борель нагадав, що він рекомендував колегам не відвідувати так звану інавгурацію Путіна. Це була б чітка суперечність. Моя порада державам-членам була не відвідувати, і я сподіваюся, що багато з них слідуватимуть цим вказівкам. Але кожна держава-член повністю суверенна у тому, щоб вирішувати, йти чи не йти. Інавгурували Путіна не тільки в Москві, а й в Гаазі. Так активісти привезли статую Путіна в тюремній робі і наручниках під будівлю Міжнародного суду О О Н. Назвали акцію просто «Put in jail, Prison not Kremlin», що перекладається «за грати, тюрма, а не Кремль». Нагадаю, від п'ятнадцятого до сімнадцятого березня рашисти проводили свої псевдовибори не тільки на самій Росії, а й на тимчасово окупованих територіях України. І Центрвиборчком Р Ф Путіну намалював рекордну кількість голосів – майже вісімдесят вісім відсотків. Україна та низка держав Заходу різко засудили псевдовибори. Наприкінці березня європейські депутати закликали країни-члени Євросоюзу і міжнародну спільноту не визнавати легітимними результати виборів в Р Ф, бо їх проводили на окупованих територіях України та в Росії. І це не було ні справедливо, ні вільно. Європарламент ухвалив резолюцію щодо невизнання псевдовиборів. А як думаєте ви, скільки ще Путін триматиме росіян у рабстві та чи побачать вони колись іншого президента? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Побачимось!